Зараз я буду.
Наступний день. М. Ой, блін, зараз яка година десята. Так, ладно, зараз хочу подивитися щось в телефоні посидіти. Ем, ого, тут якийсь е, парк атракціонів. Може, я схожу туди з Машею. Маш, вставай.
Ам, ам.
Ну, коротше, тут є дуже класний якийсь атракціон. Ну, парк атракціонів. Багато. Ну, коротше, ти бачиш, ну, бачиш там біля нас атракціон такий?
Угу.
То там можемо туди сходити з дітьми.
Ну ок. Але, м, але слухай,
Mm.
я була ходила туди один раз. І м, з дитиною, коротше, коли ти вроді в магазині була чи що, ну ти знаєш, я тобі казала.
Угу.
Е, То, то там не можна було на всі атракціони з такою маленькою дитиною. Давай, може, мамі, мамі м, моїй.
Mm, окей, тоді зараз тоді завеземо до твоєї мами, зараз передінемося і завеземо.
Дай я позвоню. Алло, мама. А, та що, доця? М, Може, будь цей дітей за- забрати, ну, на пару годиночок, із того, що м, ми хочемо піти на, на парк атракціонів, а там ді- е, дітям не можна. А, так, звісно, добре, коли завезете, а чи може мені прийти? Ем, та ні, ми завеземо. М, Добре. Ем, і це, я, ми зараз, коротше, передінемося і завеземо. Окей, чекаю вас. Па-пам, па-пам. Так.
Не передінемося.
Угу.
Так, все, в принципі, переділась.
Я тоже.
А я зараз ем, так, ем, ідемо дітей наших забирати.
Угу.
М, так, ем, ой. М, зараз тоді завеземо їх.
Угу.
Ой, привіт, моя любименько Міо. Мічко, моя любима. Поїхали, поїхали. Ой, боже мій.
Моя любима.
Так, пішли. А хто сьогодні за рулем?
Давай я.
Добре, але обережно з дитиною, блін.
Угу. Так, м- може, на її потримай на руках.
Добре, дай мені. Я поки що їх на колінку покладу.
Окей.
Угу, так, все, їх на колінку поклала.
Угу, так.
Угу.
Закривай гараж. Угу, молодець.
Ой, боже мій. Я, я ось представляю, які наші діти по- потім будуть такі старші.
Угу.
Ага, було б дуже класненько так.
Так, ну, в принципі, у мене є, я перешу на с- я перепишу на свою малу.
Я теж на свою.
Угу. Це єдина дитина, яка в мене.
І в мене. Ну, і більше я дітей не хочу, якщо чесно.
М, Я теж.
М.
Так.
М. А що ти круг об'їжджаєш?
Так. Нічого, круг. А, ой, а я не знала. Коротше, все, давай виселяємо. Так.
Коли вони їх ем, позавозили. Фух, можемо їхати. Да, ну, якщо чесно, я якось о, боюсь чогось, що наші діти, блін, будуть будуть.
Ну, якщо будуть бути, то ми в морди понадаємо.
Угу. А то їм через шість років перший клас.
Угу.
Мгм. Ти куди заїжджаєш так далеко?
Та сюди можна, во сюди, типу, припаркуватися.
М.
Во сюди.
Тут тільки заїжджають.
Ну, нічого.
Так, пішла я, а давай, може, перша на. На.
Окей. Блін, так боюся, він так високо. Давай, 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 давай.
Я сіла? Та сідай, ти що? О, боже мій, а куди ми після нього поїдемо?
Ну, не знаю, блін, так страшно.
Я думаю, ми поїдемо, блін, після нього в кому. Блін, страшно, блін.
Угу.
Я ще й висоти, блін, боюсь так сильно.
Я теж. А чого він зупиняється?
Та, щоб типа сідали нові пасаж... пасажири. Ой-ой, який він високо. Боже. Ой, ми все, ми на саме, господи, в мене інфаркт.
Боже, боже. Я бачу весь все наше місто.
Угу. Так, своїм. О, все, ми вже опускаємося потихеньку.
Угу.
Фух. Опа, ще трошки. І я знаю, тут є дуже класний атракціон, коротше. Ну, то не атракціон, а цей. Ну, я бачила по відгукам, ну, отака є. Тут треба накидувати.
Ом.
Да, давай подивимося, хто більше накидає.
Блін, у мене така ноль. О, у мене два.
У мене вже п'ятнадцять буде. О, вже шістнадцять. Так.
У мене вже десять.
У мене вже двадцять. Раджу просто кидати, коли воно посерединці. Або коли вже доїжджає до серединки. Так. Ой-ой-ой. Так, в мене вже е, тридцять чотири. Ой, да, да.
У мене все.
У мене теж. То може, давай е, ще підемо, знаєш куди?
Давай сюди, може щось по, по цей?
Да, я знаю, я знаю, тут дуже класно, я по відгуках бачила. Зараз типа шарики до нас будуть підлітати.
Да? О.
І треба в них стріляти. На них нажимати, блін. Ой-ой, стрьомненько.
Угу.
Да, то, блін, себе ще застрелим.
Та ні, це такі, типа, що просто цей.
Ну да, я знаю. Але, блін. Але тут так класно сьогодні, такий класний день, може, навіть ще в кафешку, може, Макдональдс сходимо ще сьогодні.
А, давай.
Там якраз Happy Meal з Майнкрафтом.
А?
Да-да-да.
О, прикольно.
А ти вже скільки набила? сімдесят шість.
А я не знаю, де тут.
Ну, просто як ти стріляєш в них, то там показує цифри.
п'ятдесят один.
Mm.
п'ятдесят вісім.
В мене е, дев'яносто сім вроді. Так, ну, принаймні, м, я все.
Ну, я тоже.
Да, може, давай попробуємо всі.
Та, давай тепер сюди.
Ой, я то що.
О, така, я не знаю. Ладно, йдемо це.
Ви що до того доторкаєтесь? То, то екземпляр. Ой. М, Тут, а, о, тут бокорн продається.
Йдемо сюди.
Ну, я ліпше водичку якусь візьму лимонадну.
Бери.
Ой, яка вона смачна.
Угу, так, що це таке?
А тут просто показують, що і скільки там буде. Блін, то атракціон закривається через три дня.
Та?
Угу.
Блін.
А ні, то буде нове відкриття через три дня.
А, да?
Да-да-да.
Прикольно. Слухай, йдемо подивимося, що, що ще тут є.
Угу. Дивись, тут є машинки.
Де?
Вот.
О!
Во, боже, тут так класно просто.
Угу.
М, Так, давай зараз. Ой-йо!
По, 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 да?
Що?
Поганяємо.
Та, але, блін, страшно, я ж навіть ніколи. Ой-ой-ой! Ой, а як тормозами управляти?
Легко.
Ой, блін, а чого я кругом тільки? Ой-ой, ой-ой. О, все нормально, їду, ура. Навчилась. Так, якщо є царапинка на моєму автомобілі, значить, ви платите штраф гривень. Ой. Ой. Та ладно, то не я. До побачення всім.
До побачення.
Блін, я всю машину поцарапала чуть-чуть.
Та нічого. Так, а тут що?
А тут, напевно, просто їдальня.
М, Ну, не знаю, вроде бы.
Угу.
Так, десь туди.
Угу. Так, тут, до речі, ще кінотеатр.
М, Прикольно, потім сход. О, а це що таке?
А то через о, цей через три дня е, цей буде.
А, іди сюди, а тут що щось є таке.
А то просто м, можна купляти.
А,
Да, чекай, зараз. е, Може, давай.
а,
Що?
типа за вісімсот, за сто, блін.
Угу. Ой.
Так, ідемо дивитися, що тут ще є.
Це. М,
Ну, вроде бы тут більше нічого немає.
ну, вроді та, ну тут просто і так шума. О, ні, тут ще є. Опа. Треба сюди, походу.
А куди? А, сюди?
То. Класно, чуєш? Ой, а то що таке?
Не знаю.
Ой, чекай. Опа, ти куди сіла?
Я не знаю.
Чекай, давай я тепер попробую.
А, я поняла, ти типа маєш мене збити, щоб я типа впала туди.
А-а-а. <gasps> Ти сильно мокра?
Та чуть-чуть.
Ой, блін, ну добре ж там мало води було. Давай я тепер, давай тепер ти мене.
Окей, давай.
Ай, та блін. А. Але файно ж тут мало води.
Ну да.
Да, ладно, може, вже в Макдональдс пішли. Або можемо ще раз на чортову вежу.
Окей.
Окей, тоді пішли. М, Так, давай, іди сюди.
Во. Але тут так високо, тут таке прикольненько.
Угу.
То значить зараз йдемо в Макдоналдс. Ну, коротше, там ми реально з Майнкрафтом ще раз. Тут так класно. До речі, в мене вже досі шарик є.
У мене нема.
О. Ну, там. Хто поцарапав мою машинку? Ой, там, ой, я чую там крик, ой, ми на самому верху.
Угу.
Ага, бачу, тут на чортовій вежі. Якщо ви зараз, ви зараз злазите і, і оплатите мені штраф в тисячу гривень, бо тому що там десять царапин. Блін.
Блін.
Але, але то сам він винуватий, бо він навіть не показав, як на них їздити.
Ага.
Він ж з нас штраф, ще з нас, ще з нас штраф хоче виписати. виписати.
Угу.
Ура, можемо зараз злізати, і, блін, мені треба тисяча, тисяча гривень йому віддати.
А, не ти.
Ну, я, бо тому що я там поцарапала.
Так я теж.
А, ти теж? Так, дівчина в чорному і чорна дівчина. Я не чорна, ну маю на увазі волосся. Um, ви заплатите тисячу гривень, а ви, Маша, п'ятсот, бо тому що у вас п'ять царапин. Добре. На, ти картою. Угу. Боже мій.
На тепер.
Став на ту, на ті машинки поганий відгук.
Угу.
Да, ой, пішли.
Окей, йдем.
Що що?
Йдем в Макдональдс.
Окей, йдемо в Макдональдс. Але реально постав поганий відгук на ті машинки. Він просто нам, типа, сам не показав, як кататись.
Дар'ю.
Ну, в мене там, звісно, чуть більше, ніж десять, мені здається. Ну, нічого.
Так, ну я зараз поставлю ще плюс машину на заправку.
Окей.
Так, давай зараз я. Блін, ну, чому не робить?
Ну, бо тому що, може, ще не працює, може, не добу... не, бу... не, добу... не, бу... не добудували.
Так, сідаємо сюди. Добрий день.
Добрий день.
Не зважайте увагу на задній фон. Добрий день. А, Доброго дня. Що ви бажаєте? Мені, будь ласка, Happy Meal з Макдональдсу. Добре, яку ви фігурку хочете? Мені, будь ласка, ем, давайте кріпера. Добре, замовлення буде зроблено через десять хвилин. Дякую. Так, давай тепер ти замовлюй, що ти там хотіла.
Ем, там мені те ж саме, як і їй.
Добре, ваше замовлення буде через п'ятнадцять хвилин. Так, пішли, давай за цей столик сядемо.
Угу.
Так. Ну, коротше, але якщо чесно, я трошечки в шоці за те, що нам там не об'яснили.
Угу. Куди нажимати, що робити?
Угу. Але, блін, я просто, ну я просто не знала, куди мені їхати. Так що я чуть-чуть всього лиш там ем, до стінки прицарапалась нечайно.
Ага.
Ну, нечайно, таке буває. Да, я представляю, які наші діти будуть через пару років.
Угу.
Да, надіюсь, вони в своїх батьків не будуть. Ну, батьків. Ну, батька свого не будуть.
Угу.
Да. Ой, чекай, все. Можна йти брати замовлення.
А, це не наше.
А, Лен. Так, чекаємо замовлення. Ой, чекай, все. Так, замовлення нуль три два і три два нуль. Угу, дякую. Так, ой, як смачненько воно виглядає так. Опа, мені реально кріпера поклали, ура!
О, а мені у цього свинку таку.
М, Прикольно.
Угу.
Так. м, м. Через вісімнадцять років.